Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять восьме лютого і Мілітарний доповідає про чеські САУ «Діта». Нідерланди замовили дев'ять таких артилерійських установок виробництва Excalibur Army. Вартість контракту та строки поставки наразі невідомі. САУ «Діта» – це частина допомоги, яку Нідерланди закуповують для України у двох чеських виробників. Враховуючи, що замовлення вже є і ці САУ виготовлятимуться для України, українські артилеристи стануть першими операторами цих систем у світі. САУ «Діта» – це нова чеська САУ, яка була представлена у дві тисячі двадцять першому році. Тоді ж був готовий прототип, який пройшов серію тестів та випробувань у наступні роки. Звісно ж, «Діта» використовує боєприпаси стандартів НАТО калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Вона розроблена на оригінальній концепції гаубиць «DANA», побудованих на шасі вантажного автомобіля «Татра». САУ швидко розгортається, націлюється, веде вогонь та може швидко залишити позицію після виконання завдання. Екіпаж – це водій та командир. Кабіна артилерійської установки броньована, має протикульовий та протиосколковий захист першого рівня за стандартом Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Шасі вісім на вісім може розвивати швидкість дев'яносто кілометрів на годину на трасі та двадцять п'ять кілометрів на годину по бездоріжжю. Башта САУ повністю автоматизована. Дальність ведення вогню тридцять дев'ять кілометрів. Максимальна швидкість пострілів шість на хвилину, стала п'ять пострілів на хвилину. Боєкомплект сорок снарядів. Режим ведення вогню, звісно ж, автоматичний, але передбачено також наведення вручну. САУ «Діта» можна вести одиночний вогонь, побіжний, а також запрограмований перший постріл, а потім відповідно до обраного типу. Також є режим ем ер сі ай. Це означає, що САУ може робити кілька пострілів впродовж кількох секунд під різним кутом гармати з різним пороховим зарядом. Таким чином снаряди долітають до цілі практично одночасно. Окрема родзинка САУ «Діта» – автоматична система управління. Вона містить системи діагностики, навігації, автоматичного наведення гармати. Крім того, АСУ завантажена у пульт керування М чотири. Це автономний портативний пристрій. Він забезпечує керування баштою поза кабіною машини, якщо це необхідно. На сайті компанії вказано, що деякі параметри САУ не є сталими. Вони можуть змінюватися відповідно до вимог замовника або в процесі сертифікації. Також зазначають, що оскільки башта автоматизована, вона може бути встановлена і на гусеничному шасі. До речі, ще одним потенційним експлуатантом САУ «Діта» є Тайвань. В березні минулого року чеська делегація відвідала острів, де вели перемовини про військову співпрацю. Зокрема, йшлося про закупівлю вантажівок, співпрацю в галузі безпілотних систем та закупівлю САУ. Щоправда, про які саме артилерійські системи йшлося, не уточнили. Тож це можуть бути як САУ «Діта», так і «Морана». Остання стала подальшою реалізацією рішень, які Excalibur Army реалізували в САУ «Діта». Згодом у травні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що йдеться саме про САУ «Діта». Повідомили, що Міністерство оборони Тайваню розробило проект закупівлі цих артсистем.
Оскільки армія Тайваню ніколи не використовувала чеську самохідну установку, спершу придбають дві САУ. Їх отримає артилерійська школа армії Тайваню. Там проведуть випробування, а вже після цього вирішуватимуть питання подальших закупівель. В отриманні нового озброєння є як свої плюси, його технологічність, так і мінуси. Поле бою в Україні стане першим для САУ «Діта», а дитячі хвороби в новій зброї ніхто не відміняв. Водночас українські військові вже використовують чеські САУ, наприклад, сто п'ятдесятидвохміліметрова САУ «DANA». Тож для виробника умови експлуатації новиною не стануть. І тут йдеться не тільки про саме застосування озброєння, а й про потенційні загрози, наприклад, російські ударні дрони. Також є ще одна проблема в застосуванні артилерії – це наявність артилерійських боєприпасів. Нагадаємо, нещодавно президент Чехії Петр Павел повідомив, що Чехія знайшла для України вісімсот тисяч артилерійських боєприпасів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів та сто двадцять міліметрів. Він додав, що Чехія працює з іншими партнерами для залучення фінансування, щоб ці боєприпаси були доставлені в Україну. Також Чехія разом з партнерами по НАТО працює над пошуком необхідного озброєння для України в різних країнах світу. А щодо боєприпасів, то от якраз Нідерланди чеську ініціативу і підтримали. Напередодні прем'єр-міністр країни заявив про виділення ста мільйонів євро на чеську ініціативу. Тож дякуємо Чехії та Нідерландам за сталу підтримку і очікуємо САУ «Діта» на полі бою в Україні. Як тільки вони з'являться, ми про це напишемо на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, читайте наш сайт, наші соцмережі і побачимось в наступних відео.